Немає гірше, як в неволі про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прихорошою такою, так як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися з-за. І ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, з-за туману, слухняная рожевая зоре. І ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодіє, і передо мною ніби море заступають широкі села з вишневими садочками і люди веселі. І ті люди, і село те, де колись, мов брата, привітали мене. Мати, старесенька мати, чи збираються ще й досі веселі гості погуляти у старої, погуляти просто, по-старому, по-давньому, од світу до світу? А ви, мої молодії чорняві діти, веселі дівчаточка, і досі в старої танцюєте? А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі між ними тихо, пишно походжаєш, і тими очима аж чорними, голубими, і досі чаруєш людські душі. Чи ще досі дивуються всує на стан гнучкий? Свято моє, єдине є свято, як оступлять тебе, доле, діточки-дівчата і защебечуть по своєму доброму звичаю, може, й мене ненароком діточки згадають, може, яка і про мене скаже яке лихо. Усміхнися, моє серце, тихесенько тихо, щоб ніхто і не побачив, та й більше нічого. А я, доленько, в неволі помолюся Богу.